Сьогодні у першому Г класі день улюблені іграшки.
Моя улюблена іграшка — це цей робот. Він музичний і в ньому є функція охоронця.
Супер.
Я полюбляю техніку, і моя улюблена іграшка — машина на пульті керування на руці.
Продемонструй нам, будь ласка, як вона працює. Дітки, вам подобається?
Да! Да, нормальна машинка.
Покажіть, як вам подобається. Супер. Ось це наші майбутні інженери техніки, майбутнє нашої країни. Все починається з ігор.
Наші улюблені іграшки.